Всім привіт! Мене звуть Підгородецька Юлія, я супервайзер міста Хмельницького. Сьогодні ми розберемо звичку другу «Починай із думкою про кінцеву мету». Уяви, що ти прокидаєшся і точно знаєш, куди ти йдеш. Ти не просто працюєш чи вчишся, ти будуєш своє майбутнє. Саме про це говорить звичка друга із книги «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Починай із думкою про кінцеву мету. Основна мета звички 2. Жити цілеспрямовано, а не випадково. Приймати рішення відповідно до своїх глибоких цінностей, а не під тиском моменту. Що означає «починай із думкою про кінцеву мету»? Це означає, що кожна дія, рішення чи проект має починатися з уявлення про бажаний результат. Як архітектор перед будівництвом малює план, так і ми маємо уявляти своє життя з кінця. Уяви студента. Один навчається, не знаючи, ким хоче стати. Інший мріє стати лікарем. Його вибір предметів – волонтерство, стажування – усе підпорядковано цій меті. Хто з них досягне більшого? Двічі створюється все. Спочатку в уяві, потім у реальності. Усе, що ми робимо, спершу з'являється в голові – проект, мрія, план. І тільки потім втілюється в дії. Якщо ми не створюємо власне уявлення про те, чого хочемо, то інші обставини, суспільство, очікування зроблять це за нас. Напиши особисту місію. Стівен Кові радить написати свою особисту місію. Короткий текст про те, якою людиною ти хочеш бути, які цінності сповідуєш, який слід хочеш залишити після себе. Тобто письмове формулювання своїх головних життєвих цінностей, принципів і цілей. Така місія допомагає своєрідним компасом, який допомагає приймати правильні рішення, узгоджені з довгостроковими намірами. Наприклад, я хочу бути доброзичливою, чесною і сильною людиною, яка підтримує інших, вчиться і залишає після себе світ кращим, ніж знайшла. Почни з уявного похорону. Вправа для глибокого усвідомлення. Кові пропонує уявити свій похорон і подумати, що хотіли б, аби сказали про вас рідні, друзі, колеги. Це допомагає визначити, що справді важливо, і жити так, щоб залишити значущий слід. Різниця між лідерством і менеджментом. Лідерство – це вибір правильного напрямку. Менеджмент – це як рухатися в цьому напрямку. Кові каже, менеджмент – це робити речі правильно, а лідерство – це робити правильні речі. Звичка друга вчить нас бути архітекторами власного життя, мати чітку візію, слідувати цінностям і завжди тримати в голові головне питання – куди я йду?